Добрий день усім! Сьогодні у нас перше червня, усіх вітаю з Днем захисту дітей. От, і з першим днем літа, і подивимося такий літній каталог від фармасі. Цікаво буде, тут зразу такий класний, наче ви на пісочку, там море, і от роздивляємося каталог. Бачимо зразу тут знижки тридцять і двадцять п'ять відсотків на різні продукти. От цікаво, що ж тут у нас такого. Ну, звичайно, всі от тут знаки якості продукції, і ІСО, і сертифікат халяль, сертифікат веган, от без ГМО, сертифікат G M P, от фабрика, що тут, як гарантувати якість продукту. І що тут у нас? Знижка до двадцяти п'яти відсотків. Найкращі по пропозиції червня, зразу можна до Дня захисту дітей, знижка двадцять п'ять відсотків на товари для дітей, знижка двадцять п'ять відсотків на всі товари для макіяжу. І це тільки початок каталогу, і цікаво буде, що буде ж в кінці, бо в кінці теж дуже гарні знижечки. От, можемо протягом каталогу собі вибирати щось, підбирати і дивимося, да, літні знижки. От такі у нас основа праймер. Я думаю, бачите ви ціни, різні праймери. Потім тут теж тонуючі бі бі-креми. Швиденько подивимося. ес пе еф двадцять п'ять захист, літні знижки на тонуючий сі сі крем. Тут теж літні знижки шістсот двадцять дев'ять. От, якщо хтось захоче щось замовити, пишіть мені в коментах, хочу форм, ну, зареєструватися в фармасі, і можна буде, я вам дам посилання, і зможете самі зареєструватися і купувати по різним всім акціям, забирати всі подаруночки. В турецькій компанії дуже великий огляд цікавих продуктів. Консилер триста тридцять дев'ять, потім що це у нас? Це у нас фіксатор макіяжу. От на декоративку двадцять відсотків знижки. бі бі пудра, пудра бронзатор, скульптуруючі засоби, хайлайтер, рум'яна, бронзер, рум'яна Midnight. Ой, щось тут, тут захопила разом. Контурінг стік, рум'яна, хайлайтери, пудрові рум'яна, рум'яна стік. Ціни вам видно, да? Гарно тут вони оформлені. Потім тут палетки для скульптурування обличчя, от такі шістсот вісімдесят дев'ять, потім палетка для обличчя отака.
Теж чотириста сімдесят дев'ять. І, а якщо ви оформляєте, це у нас каталожна ціна для е, клієнтів, хто не зареєструвався, да? Якщо ж ви е, оформляєте собі карточку на знижку від всіх цих цін і ще додатково е, там тридцять процентів, майже двадцять п'ять-тридцять процентів ще від цієї ціни можете відразу рахувати. Так, тут у нас палетка для тіней п'ятсот сорок дев'ять. Навіть якщо, навіть якщо зареєструєтесь, реєстрація безкоштовна. От, і там ви, коли, коли додаєте в корзину, буде видно, от, буде видно вам, скільки, що ви додали, що по чому, які призи ви ще отримали на замовлення. Там дуже вигідно замовляти, ну, і коли оформляєте карточку на знижку, замовляти собі щось, підібрати товар протягом місяця. Отак, каталог тут кожен місяць новий каталог, діє він цілий місяць і можна собі підбирати протягом місяця. В кінці бувають такі гарні знижечки, от як було в минулому каталозі, знижки, якщо там берете на сімсот, тут була, да, на сімсот берете товар е, якогось товару, і вам безкоштовна доставка на Нову або на Укрпочту. І так от можна почекати, ну, буває таке дуже часто в фармасі. Так, тут у нас підводка фломастер, для механічний олівець для очей. Ну і плюс, якщо ви замовляєте, вигідно замовляти на тисячу п'ятсот гривень, це приблизно сорок балів. От, і тоді ви можете йти по такій, там є легкий старт, називається, і ще й додатково отримувати подарунки. От, на кожен, ну, там навіть вибрати можна серед подарунків якихось, там і, по, і косметичні, і от різні. Да? От в цьому в мене був другий крок, якраз я вибрала собі отакий от набірчик. Так, він взагалі, його загальна ціна дев'ятсот гривень, якщо без знижки, да? Мені він прийшов по легкому цьому старту за п'ятдесят гривень. Ну, класна ціна, класна ціна, майже подарунок. Так, потім це у нас іде крем під очі Аква, зволожуючий, дуже класний. От, і тут іде у нас очищувальний гель, теж Аква, зволожуючий, от суперський. Теж можете подивитися каталог, і там все його опис є. Віск для брів, різні туші, теж бачите, які гарні знижечки, туші для вій навіть, туші для брів, помади, от теж дуже гарної якості помади, теж я вже брала декілька в фармасі, дуже мені подобаються. І рідка матова дуже класна, рідка матова і туш, до речі, йде в подарунок на першому старті. Це один з подарунків. От. Або там водичку можна вибрати, там є перелік, якщо не знаєте, можу вам додатково скинути, які подарунки при замовленні на тисячу п'ятсот гривень.
От такі цікаві. Плюс ще, от, як я кажу, в кінці каталога буває такі дуже гарні акції, можна почекати, і там от ще от по п'ятдесят відсотків знижки бувають на різні. Буває там також, от, коли вибираєте в кінці на замовлення, бувають деякі продукти, які от закінчується срок, наприклад, але вони все нормально, але ну, трошки вже закінчується срок, і на них теж дуже там і сімдесят, і вісімдесят відсотків знижки. Так що дуже класні от ціни. Головне за цим всім слідкувати, і тоді у вас будуть дуже вигідні покупки. А то коли хтось каже, що ой, дорого, ну це, по-перше, дуже якісно. Ви бачили, скільки там є, ну, дуже якісна косметика, продукція взагалі, там бачили ви, скільки печаті на початку каталогу, знаків якості. Це ще не кожна далеко компанія, це треба такі знаки якості ще заслужити, щоб їх отримати, і тому акція. І вона, звичайно, ця продукція не дешева, можна сказати, люкс продукція така, і різні вітаміни є, мінералі, великий огляд, ну, великий тут асортимент, який постійно поновлюється. От, і декоративні, і косметика, і всі, ну, всі такі от необхідні, великі сумки, от бачите, які класні, і для макіяжу, якщо ви займаєтесь макіяжем. От, професійні такі от кісточки для макіяжу теж, от, я думаю, бачите ціни. Ну, додатково можу вам скинути посилання на каталог, і ви додатково ще можете, отакі от водички. У мене вже вся є колекція, оця от класна водичка, в цьому якраз недавно в каталозі отримала оця Midnight Mouse. Всім рекомендую, хто от любить такі цікаві східні аромати, оце мені дуже сподобався. От він тут у мене є. Midnight Mouse. Дуже довольна, що я його отримала. От, і він отут виходить, да, скільки він? шістсот двадцять дев'ять. Так, то ціна його тисяча двісті. В каталозі він шістсот двадцять дев'ять, а я його замовила за чотириста сорок гривень. От, уявляєте, була така гарна акція на нього. Також Opulence, дивіться, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, от він теж мені прийшов. От, так то його ціна взагалі Opulence, да, теж тисяча п'ятсот гривень. От у цьому каталозі на нього знижка п'ятсот дев'яносто дев'ять, а мені він прийшов, в мене була дуже гарна на нього якраз акція. От, і я його отримала за, е, скільки виходить, за триста вісімдесят гривень. Отака от класна, можна отримати по таким акціям гарні чудові водички. Але все це треба слідкувати за ними, ну, за цими акціями. І непогано можна, теж тут великий вибір водичок. Можна спочатку пробник замовити собі, якщо ви, ну, не зрозуміли, який запах. Да? Є от різні набори. Класно брати наборами. Бачите, комусь на подарунок тут у нас іде набір з косметичкою разом. Тут і водичка йде, і гель.
І, ну, і от парфумована водичка. Що тут у нас в набір? Тут не написано, да? Ну, взагалі гель іде. От, і якийсь там буває крем, от, або бальзам для тіла, який, от, до речі, краще отак от серією брати, щоб, ну, доповнюють аромат оці додаткові і косметичка, і парфумована водичка, або окремо. От оця дуже класна теж мені прийшла пробничок, бо теж буду пробувати. І, до речі, теж от можна замовити по акційним цінам навіть пробнички. Теж я от робила замовлення, мені прийшло за п'ятдесят гривень десять пробників туалетних водичок. От, теж в минулому відео я розповідала, показувала, які. От. І можна попробувати собі аромат, вибрати який і замовляти вже. От чоловіча серія дуже велика. Теж оця от класна. Men Shooter, це просто теж суперова така водичка. От різні крема. Крема. А, ні, це у нас парфумований гель для душу. Ну і крема теж дійдемо. Оці, е, це у нас ідуть спреї для тіла. Теж на літо. Дуже класні, не важкі. Отакі от спрейчики, надухались, ідете, вони вам піднімають настрій, ці аромати. Дезодоранти, от гарні знижечки, бачите, такі. І шарикові є, і такі, і такі. І оця от класна з муцином равлика серія української, це така українська лінія фармасі є. Тут є і крем, і пілінг-скатка, одна гар, теж гарна знижка навіть по каталогу. Але бувають ще гарні знижечки на них. Потім і тонік для обличчя, і пінка. У мене вже є і пінка в колекції, і кремчик, і пілінг-скатка. Ще бу-, треба буде якось тонік взяти. От, ну, можливо, в наступному каталозі. І тут теж дуже класні для тіла крема. Оце у мене вже теж є. Авокадо шикарний такий. Після кожної, ну, душу можна його теж використовувати. Крем для тіла, велика баночка, двісті мілілітрів. І також так, таким же самим ароматом є і скраб тіла пінний. Теж під час душу використовувати. Буде у вас такий спа, спа-салон. Потім, що тут у нас є? Гелі для лаки для волосся, спрей для волосся, нейтралізатор запахів, ополіскувач для ротової порожнини, ціни вам видно, так? Потім порошок для чищення, засіб для видалення е, нагару, дезодорант для взуття і спрей поліроль. Спрей поліроль. Теж гарні знижки навіть по каталогу.
Тьфу. Так, навіть по каталогу, вибачаюсь, так, і рідке кухонне мило є сто п'ятдесят дев'ять, теж навіть по каталогу гарні знижки. І вони всі, звичайно, зі знаком якості. Це теж Made in Ukraine, серія українська, не тільки турецька, а ще й класно, що співпрацює з Україною. Оцей теж дуже класний, ніжний, безфосфатний пральний порошок для прання тканин усіх типів. Відмінно видаляє забруднення, не пошкоджуючи структуру волокон, видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору тканини. Спеціальна формула дозволяє отримати відмінний результат. Теж в минулому каталозі взагалі була така класна акція, тут вона двісті дев'ятнадцять. В минулому каталозі можна було його за сто гривень отримати. Отакі от акції бувають, так що теж можете підписуватися, слідкувати за акціями, особливо в кінці каталога. Розпродажі часто дуже бувають. От різні тут і зубні пасти знову, дивіться, да? Такі відбілювачі. Ці от я теж брала, теж мені дуже сподобалися класні ці зубні пасти. Ну, от тут, тут така ціна, буде вам ще, ну, обов'язкова ціна, якщо реєструєте карточку на знижку тридцять відсотків. Тут у нас універсальні зволожувальні крема, крема для рук, вони які класні ціни, теж навіть каталожні непогані. Тут ж гелі для душу, п'ятсот мілілітрів, великі гелі для душу, шампуні теж з екстрактом кропиви, трав'яний мікс, крем для рук, це у нас гель для душу. От, масло для тіла, масло для тіла, марокканське така, да? Значить, у нас тут іде ціла крем для рук, масло для тіла і гель для душу. Очищає все тут. Що тут у нас? Крем для рук має на легку, значить, тут зі, з фісташкою, да? Аромат смачної фісташки йде у нас тут. Так, далі це у нас іде зі, з лавандова олія, гель для душу, лосьйон для тіла, потім маска для волосся, масажна олія. От така лавандова чудова серія, теж часто буває на знижках. От тут, от бачите ціни, вам все видно. Ну, і ця от дуже чудова чоловіча серія. Тут є і шампунь, і роликовий дезодорант, і чоловіча парфумована водичка, лосьйон для тіла. Оця от шикарний аромат, просто рекомендую. От для чоловіків і ще й гарна знижка. вісімсот п'ятдесят дев'ять, плюс ще ваша буде тридцять відсотків. І бувають, слідкуйте за різними акціями, безкоштовні доставки іноді бувають два-три дні. Так що це треба все слідкувати.
Ну, я, буває, розповідаю теж, підписуйтесь на мій канал, якщо якісь акції, відкриваю навіть стріми. От, і розповідаю про ці акції. От про ці акції дуже гарні, в кінці минулого каталогу теж було у мене пару стрімів. Оце кератинова теж серія дуже гарна для, е, тут і спрей, і сироватка, і відновлювальний шампунь, і спрей для волосся, кератин. От, підтримує, от, наприклад, якщо сироватка, вона підтримує оптимальний рівень вологи волосся, глибоко живить і делікатно пом'якшує. Спрей з кератином чудово зволожує та розплутує волосся, дарує волоссю пружність, силу та здоровий вигляд. Це такий спрейчик тут є, ну і відновлювальний шампунь. Також тут у нас крем стайлінг є. Ось така от цікава, сто тридцять дев'ять гривень крем стайлінг для кучерявого волосся. Так, тут що у нас є? Акція на фарбу для волосся. Теж отакий от вибір фарба для волосся є. Потім, ну, от ці різні теж, тут такі теж знижечки. Віск для волосся, олія для бороди навіть є, олія для бороди. От така от. Рідке мило для рук Grace and Flora. Теж дуже гарні знижечки. Олівець за сто сорок дев'ять буквально, да, бачите, водостійкий олівець є. О, і тут ми дивимося вже потім перевернути якби каталог з цієї вже сторони, починаємо з кінця, да? От з кінця дивимося, і тут у нас іде сонцезахисний крем. Сонцезахисний крем п'ятдесят плюс, триста дев'ятнадцять гривень. От, гарна дуже знижка. Замість шістсот п'ятдесят, це майже п'ятдесят відсотків. І далі дивимося. Іде у нас що тут? Ага, це іде отака от сонячна серія на, на літо. Захист від сонця п'ятдесят відсотків від променів. І дивіться, які тут гарні знижки, які ціни. Це у нас сонцезахисний крем для обличчя, заспокійливий гель, масло для засмаги, сонцезахисний лосьйон і бронзуюча олія. Все, захист від сонця п'ятдесят. Ну, тут, от, правда, масло для засмаги п'ятнадцять. А так все захищають від появи пігментних п'ятин. От, подразнень та сонячних, сонячних, ну, від фотостаріння. Серія Аква, морська вода, бореться з факторами зовнішнього середовища, щоб повністю підтримати шкіру.
От, забезпечує безперервне зволоження, серія Aqua. Дуже класно. От вона, до речі, у мене. Можна її на другому старті отримати такий набірчик крем під очі і оцю очищувальний гель. Да? За п'ятдесят гривень можна отримати, але треба там ну, робити. Тут є сироватка у них є дуже класна для обличчя, зволожувальна, для всіх типів шкіри, починаючи від двадцять плюс. І також є ось серія така сама календула. Тут навіть з п'ятнадцяти плюс можна її для всіх типів шкіри. Є також серія ем, олія, з олією чайного дерева. Тут і сироватка, і крем, і очищувальний гель теж, тонік для обличчя, крем для обличчя. Ось така от красота. Потім це у нас вже йде доктор Тюна Radiance, біла піщана лілія, теж п'ятнадцять плюс. І теж всі ті самі очищувальні, різні сироваточки. Age Reversing, це дуже класно для такої шкіри вже більш дорослої йде. Де ж гарні знижечки. Літні, я думаю, ви бачите всі. Тут і теж і очищувальний. Краще брати все в комплексі. Якщо берете якийсь кремчик, то і очищувальний засіб, і сироватку, і крем навколо очей, і сироватку для обличчя, і зволожуючий крем, і масочка тут, ну, в общем, все є. І що тут у нас? Зменшення зморшок на десять, ніжний нічний крем, зменшення зморшок мінус двадцять відсотків і зменшення, і есенція теж плюс сто дев'яносто вісім рівня еластину. Тут плюс двісті п'ятдесят три відсотки синтезу колагену типу два і плюс сто сімдесят два рівня еластину. Це у нас суміш ретинолу та вітаміну С. Resurface теж дуже класний набірчик. Тут екстракт зелених водорослей. Зелені водорослі зменшують кількість зморшок завдяки біоактивним елементам у своєму складі. Так, і теж тут продовження цієї серії Resurface. Тут і е, навколо очей розглажувальний крем. Оце от у мене, до речі, є дуже класний. І зволожувальний крем для обличчя, відновлювальна сироваточка. І дуже гарні знижки. Тут у нас серія Троянда є вісімнадцять плюс для будь-якого типу шкіри. Крем для обличчя з трояндою, тонік спрей і гель для вмивання. І також дуже класна серія, така теж для обличчя, мультифункціональний еліксир краси. До речі, його теж можна і в подарунок. Там, тут він коштує, його ціна взагалі тисяча триста, тут він коштує шістсот вісімдесят дев'ять, але дивіться, скільки тут олії. І масло горіха макадамії, і олія насіння манго. Вам ближче приближу, дивіться, яка от тут, скільки тут олійок. Живильник для е, обличчя.
Набір, в набір входить, от якщо набір, тут і масажер входить, і дві отакі от олійки, двісті вісім, дві тисячі вісімсот іде. Ну, от серія також з вітаміном С, очищувальний бальзам шістсот вісімдесят дев'ять, сироватка для сяйня з вітаміном С. І теж тут входить, що екстракт фруктів, от таких, от дивіться, вам ближче приближу, і чорних водорослей, і мінеральна вода, екстракт гліцерин, вітамін Е, суперська просто сироватка для сяєння. І очищувальний бальзам тут також от є. І тут у нас маски для обличчя теж по десять штук в наборі. Теж знижечка. Так, це якась отака цікава крем для депіляції. Ага, крем для депіляції, гель-лубрикант тут є. Мило для інтимної гігієни, крем для депіляції. Крем для ніг проти тріщин. От ціна. Сіль пілінг для рук. От така от цікава, можна робити масаж для рук, спрей для ніг. Такий для освіження шкіри. Патчі під очі. Теж оці, які, дивіться, ціни. Охолоджувальний масажний крем, масажний стік. От такий теж від головних болей. Турецький такий класний масаж. Потім, що тут іде? Масажний гель, масажний гель з екстрактом паприки, масажний крем, крем, крем. О, цей теж класний масажний гель з екстрактом кінського каштану. От в минулому каталозі можна було його за сто п'ятдесят гривень взяти, велику банку п'ятсот мілілітрів, покращує кровообіг, зміцнює стінки судин, зменшують запалення, позбавляє від втоми і набряклості ніг. Так, швиденько, от тут серія для дітей, також гарні знижки. Щось я вже двадцять три хвилини вам розповідаю. Потім, що тут? Вже скорочуюсь, відновлювальні шампунчики є з екстрактом часнику. Серія, швиденько показую, дієтичні добавки різні, кофі з колагеном, з цикорієм, Nutri Balance теж дуже гарний, можна по акціям отримати. Різні вітаміни, мінерали на різний смак. Можете ще окремо подивитися, вишлю вам, що цікавить. І для дітей, і для і спіруліна от є, і желейний для дітей, для жінок, колаген є різний. От, і карнитин, навіть не виговорю так, що тут ще? Желейні вітаміни різні для дітей, і для жінок, і для чоловіків. Чорний кмін, дієтична добавка, екстракт грибу рейші є. От, також омега є.
От, мульті- мультивітаміни для жінок і для чоловіків, гарна знижка. Вітамін Д разом, Д три з К в вигляді спрею, вітамін С, вітаміни е, різні, чорна бузина, от, вітамін Д три, Б дванадцять, очищувальні різні засоби для посуди, для прання. Багато чого. Навіть, бачите, не можу вже вміститися вам, швиденько пролистаю. Засіб для чищення дерев'яних поверхнів. Ну, все, це ми вже з вами дивилися. Отакі от засоби для чищення, для дому, серветочки. Багато знижок, реєструйтеся. Якщо когось цікавить, пишіть, я вам дам посилання на реєстрацію. І будете для себе брати, коли вам потрібно, і ще й забирати гарні цікаві подарочки. Подарочки, подарунки. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Усім пока-пока!